Вітаю вас на відеоуроці, любі дев'ятикласники! Дякую, що знову завітали до мене на канал. Навчання – це захоплююча подорож. Навчаючись, ви робите велику справу, інвестуючи в своє майбутнє. Ваші коментарі завжди радують та надихають мене. Дякую вам за них. Ми розпочинаємо вивчати тему розчини і перший урок теми – дисперсні системи. Холодний ранковий туман, стовп диму над багаттям, зважені частки у воді річок та озер – все це дисперсні системи. Вони складаються з речовини у подрібненому стані – дисперсної фази. Середовище, у якому фаза розподілена, називається дисперсійним середовищем. Його більше у складі дисперсної системи. Отже, дисперсна система – це фізично неоднорідна система, що складається з дисперсійного середовища та дисперсної фази. Дисперсні системи бувають газовими, рідкими та твердими. За ступенем дисперсності, тобто за величиною частинок, що розподілені у дисперсійному середовищі, розрізняють грубодисперсні системи, тонкодисперсні системи або колоїдні розчини та справжні або істинні розчини. У грубодисперсних системах частинки великі, видимі неозброєним оком або під мікроскопом, і легко осідають під дією сили тяжіння. Такі системи нестабільні, і їхні компоненти можна легко розділити механічними методами, наприклад, фільтруванням. Наприклад, грубодисперсною системою є молоко. Тонкодисперсні системи – це колоїдні розчини. Частинки мають середній розмір від одного до тисячі нанометрів, і системи є стабільнішими, зокрема завдяки наявності стабілізаторів. Такі системи можуть потребувати спеціальних методів для розділення, таких як ультрафільтрація. У справжніх розчинах частинки мають найменший розмір – менше одного нанометра, рівномірно розподілені у розчиннику і не можуть бути розділені фільтрацією, вони дуже стабільні. Розглянемо класифікацію дисперсних систем залежно від агрегатних станів дисперсної фази та дисперсійного середовища. Рідке дисперсійне середовище. Суспензії являють собою дрібні частинки твердої речовини, що знаходяться у рідкому середовищі. Прикладом може бути суміш глини з водою. Мутні частинки тут видно неозброєним оком. Вони легко осаджуються, затримуються будь-якими фільтрами, розмір цих твердих частинок більше тисячі нанометрів.
Какао також приклад суспензії. Ця суміш здається однорідною, гомогенною, але врешті-решт вона поділяється, тобто у суспензіях частинки знаходяться у зваженому стані і згодом розподіляються вниз або вгору в залежності від самих частинок. Якщо частинки менші, осадження таких систем проходить повільно, наприклад, емалева фарба, медичні мазі. Прикладом суспензій є також цементний розчин, бетон, косметичні скраби. Пасти – грубодисперсні системи, у яких відносно велика концентрація частинок твердої дисперсної фази. Пасти відомі з повсякденного життя – зубні, гігієнічні, косметичні та інші. Емульсія – це суміш у рідкому середовищі дрібних краплинок іншої рідини, наприклад, суміш олії з водою. В емульсії каламутні окремі частинки видно неозброєним оком. Вони також легко осідають, затримуються звичайними фільтрами, розмір частинок близько ста нанометрів. Таким чином, емульсії – це системи, що складаються з двох рідин, що не змішуються. Вони широко поширені, наприклад, сира нафта, майонез, молоко. Якщо дисперсійне середовище рідина, а дисперсна фаза газ, то утворюється система, яка називається піною. Стійкість пін залежить від міцності плівок, розділених бульбашками газу. Рідкі піни – це мильна, квасна піни. Газоподібне дисперсійне середовище. У газоподібному дисперсійному середовищі може бути розподілена газоподібна дисперсна фаза. Таку систему не можна вважати дисперсною системою. Такі системи називають гомогенними сумішами або розчинами, оскільки гази повністю змішуються один з одним на молекулярному рівні і утворюється однорідна фаза. Прикладом такої системи є повітря, яке складається з різних газів – азоту, кисню, вуглекислого газу та інших, змішаних між собою. Хмари та тумани є аерозолями. В аерозолях дисперсійне середовище газоподібне, а дисперсна фаза – це рідина. Аерозолі знайшли широке застосування. Аерозоль утворюється при випуску повітря вмісту аерозольних балончиків. Якщо дисперсна фаза – тверда речовина у газоподібному дисперсійному середовищі, утворюється дим або пил у повітрі. Тверде дисперсійне середовище. При затвердінні пін утворюються тверді піни, наприклад, пемза, вулканічний туф.
До твердих пін відноситься також пінопласт, поролон, мікропориста гума, пористий шоколад. Якщо дисперсна фаза і дисперсійне середовище перебувають у твердому стані, утворюється тверда дисперсна система, прикладами якої є сплави, гірські породи, кольорове скло. За розмірами частинок проміжне положення між грубодисперсними системами та справжніми розчинами займають колоїдні розчини. Колоїдні розчини – це дисперсні системи з великим ступенем подрібнення і розвиненою поверхнею поділу фаз, у якій дисперсною фазою є колоїдні частинки. Прозорі окремі частинки виявляються лише за допомогою мікроскопа. У цих сумішах частки настільки малі, що перебувають у зваженому стані. Розмір частинок від одного до тисячі нанометрів. Ці часточки осаджуються протягом тривалого часу і проходять через фільтрувальний папір. Прикладами колоїдів є яєчний білок, плазма крові, цитоплазма клітини. Колоїдні частинки складаються з декількох компонентів, які разом визначають їхню структуру та властивості. Колоїдні частинки дуже малі, але можуть складатися із сотень та тисяч молекул, тобто утворюють скупчення. Золь – це тип колоїдної системи, у якій тверді частинки розподілені в рідині. Це система, де тверді частинки настільки малі, що вони залишаються завислими в рідині і не осідають з часом завдяки броунівському руху. Золі можуть бути прозорими або напівпрозорими, залежно від концентрації та розміру частинок. Так, крохмальні зерна у воді утворюють золь. Золями є кров, пігментні чорнила. Золь може перетворюватись на гель при певних умовах, коли частинки твердих речовин злипаються і утворюють тривимірну сітку, яка утримує рідину. Гелі – це колоїдні системи, у яких частинки дисперсної фази утворюють просторову структуру. Гелі можуть бути прозорими або непрозорими, і вони здатні зберігати форму завдяки своїй тривимірній сітчастій структурі. Ця сітчаста структура утримує рідину в своїх порах, надаючи гелю його характерних властивостей. Структура з часом може порушуватись і супроводжуватись виділенням рідини. При цьому обсяг гелю зменшується. Ця властивість гелів визначає терміни придатності. Прикладами є желе, мармелад, м'ясний холодець, кисле молоко. Гідрогелі використовуються в медицині для виготовлення контактних лінз, а також для раневих покриттів. Справжні розчини – це однорідні системи, де прозорі окремі частинки не можна знайти навіть за допомогою ультрамікроскопа. Вони не осідають і фільтрами не затримуються. Розмір цих частинок менше одного Нанометра. Подібність колоїдів і справжніх розчинів полягає у їх прозорості. При цьому пропущений промінь світла через колоїд дає конус, що світиться, а істинний розчин не дає. Тобто, якщо на освітлений колоїдний розчин подивитися збоку, то шлях променя буде видно як світла доріжка, яка утворюється в результаті розсіювання світла частинками. А в істинному розчині промінь світла не видно, оскільки молекули занадто малі та не розсіюють світло. Такий ефект називають ефектом Тіндаля. Дисперсні системи мають велике значення в природі, промисловості, медицині, косметиці та технологіях. Їхні унікальні властивості дозволяють використовувати їх у різних галузях, покращувати якість життя та сприяти розвитку нових технологій. Вода з мінеральними домішками, атмосфера, що містить аерозолі, пил, дим, біологічні рідини, кров, цитоплазма є прикладами дисперсних систем, важливих для життєдіяльності організмів та екосистем. Дисперсні системи використовуються в хімічній промисловості, каталізатори, фарби, харчовій промисловості, емульсії, загусники і фармацевтиці, лікарські засоби. Лікарські препарати у вигляді суспензій, емульсій та колоїдів дозволяють ефективно доставляти активні речовини до організму. Колоїдні розчини та емульсії використовуються у кремах, лосьйонах та інших косметичних продуктах. Отже, сьогодні ви дізнались більше про дисперсні системи. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.